Всім привіт! З вами група компанії АІКО. І сьогодні ми з вами їдемо в Бессарабію, фермерське господарство Вікторія. В цьому господарстві знаходиться дві одиниці техніки Salford. Сівалка п'ятсот двадцять два і Р Т С три тисячі сто. Ми послухаємо головного агронома, як вони використовують сівалку і Р Т С, які культури висіває сівалка і після яких культур проходить Р Т С. Побачимо, в якому стані знаходиться техніка, і взагалі побачимо життя техніки після продажу. Підписуйтесь на наш канал, з нами буде цікаво.
По сравнению, да, що було, считай, ми тоді дисковий не можна було заїхати влажно. Цим зробили і засіяли. Щоб цього не було, б ми не засіяли б тоді.
Він нам дає можливість збільшити разову кількість води, яку ми даємо десь приблизно на тридцять-сорок відсотків в порівнянні з класичною технологією. Я агроном фірми С Ф Г «Вікторія», яка знаходиться на півдні Одеської області, Татарбунарський район. Ми спеціалізуємося в вирощуванні зернових культур, технічних, а також сади та овочі. У нас майже чотири тисячі триста гектар земельного банку, з них десь близько трьохсот гектарів це багаторічні насадження, а також десь близько ста гектар овочів. Остальні площі по технічним і зерновим культурам це у нас пшениця, ріпак і ячмінь. Це основні культури. Зараз ми знаходимося на полі ріпаку, який був висіяний за стріптіл технологією з використанням Р Т С та сівалки Horsch Focus.
Андрій, а розкажіть про всю технологію обробітку ґрунту, яка у вас там швидкість була, до якого трактора?
Технологія наступна. Після збирання врожаю ми проводимо першу обробітку Р Т С, який нам дає можливість подрібнити всі рослинні рештки після пшениці, а також їх рівномірно розподілити. Потім перед висівом ріпака ми проводимо дощування барабанними машинами, а також обробляємо поле гліфосатом, після чого проводимо сам висів насіння. І за рахунок того, що ми проводимо обробітку, обробіток ґрунту ер те есом. Він нам дає можливість збільшити разову кількість води, яку ми даємо десь приблизно на тридцять-сорок відсотків в порівнянні з класичною технологією. Тобто після оранки максимальну кількість води, яку ми можемо дати дощувальним барабанами, це десь двісті п'ятдесят-триста кубів на гектар. Після ер те ес ми пробували п'ятсот і навіть шістсот пробували, і у нас не було стікання. Тобто от розподілення, рівномірне розподілення решток соломи по полю грає для нас, грає як буфер. Тобто він приймає на себе всю кінетичну енергію від каплі, не дає руйнуватися структурі ґрунту. За рахунок цього ми можемо більше накопичити вологу в нижніх шарах ґрунту і отримати дружні всходи ріпаку. Що ви можете зараз побачити? Глибина обробітку це у нас десь три-п'ять сантиметрів. Швидкість приблизно п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на годину. Так як у нас зазвичай під час літніх операцій це у нас сухо, велика температура, сухий ґрунт, то нами був куплений Salford R T S три тисячі сто, який є важкий, який дає більший удар і краще руйнує, краще робить ці
Мікротріщини.
мікро, мікротріщини.
Тріщини.
Угу. А в який сезон найбільше працює Р Т С?
ер те ес максимальна у нього нагрузка це після збирання врожаю. У нас технологія, що ми стараємося за двадцять чотири часа після виходу комбайна закрити поле ер те есом.
Угу.
Тобто для максимального збереження вологи. Зараз ми знаходимося на полі, де передпосівний обробіток проводився ер те есом три тисячі сто компанії Salford, а також насіння висівалося сівалкою Salford п'ятсот двадцять два. Що нам це дає? Нам дає те, що ми зберігаємо максимальну кількість після проходу ер те ес, максимальну кількість пожнивних решток на поверхні ґрунту, не перемішуємо з ґрунтом, що нам дає додаткову економію вологи, тобто ми її не втрачаємо, за рахунок того, що всі органічні рештки знаходяться на поверхні ґрунту. Це можна побачити, якщо роз-, розсунути пшеницю. Тобто вся солома остається зверху, вона не перемішується ґрунтом. Тобто є пожнивні рештки соняшника, які знаходяться на поверхні, а також пшениці.
Зараз ми знаходимося на полі пшениці, яка була висіяна після томатів. Основна у нас проблема після овочів те, що під час їх вирощування агротехніка часто їздить по полю, коли вологість ґрунта дуже висока. Тобто ми отримуємо дуже переущільнений ґрунт. І це дуже негативно сказується потім на наступній культурі. А так як у нас після томатів йде пшениця, і коли ми не використовували Salford, у нас було поле хвилями. Тобто йшло хвилями за рахунок того, що не було переущільнення, там і був, була пшениця, вона в стресі, вона не, не могла нормально розвиватися. Три роки тому ми почали випробувати після збору томатів. Ми проходимо в два, а то й в три сліда, в залежності від року, наскільки переущільнений ґрунт, проходимо ер те есом. Після чого, після двох-трьох проходів, потім ми робимо підготовку ґрунту джокером і висіваємо пшеницю. На цьому полі було дві обробки ер те есом і передпосівна, щоб трошки заробити пожнивні остатки томатів, був проход джокером передпосівний. І все. Як ви бачите, поле рівне, нема ні хвиль, нічого, воно рівномірне. Тобто переущільнення ґрунту за рахунок проходу ер те ес було питання вирішено. Так ми ер те ес використовуємо після овочів, після пшениці, після ячменю. Після ріпаку не використовували. Зберігаємо максимальну кількість пожнивних решток і за рахунок вертикальної обробки даємо можливість накопичити вологу за літній термін. Тобто у нас буває літні лівневі дощі, які дуже сильно забивають ґрунт у випадку, якщо нема пожнивних решток. І за счет цього виходить велике стікання води. Ми зберігаємо солому, зберігаємо вологу, потім перед висівом ріпаку ми проходимося гліфосатом і висіваємо сівалками, які дають можливість стриптіл технологію, тобто підготовили насіннєве ложе і висіяли насіння разом з добривом. І ми потім отримуємо гарні всходи. І бо за останні роки по класичній технології у нас майже ріпак не виходить. Тобто нам би такий, щоб триста гектар в сутки закривав, якраз пішло.
Ну да.
Це так, комбайни заїхали, обрали, він виїхав.
Ну да, він перекривали влагу, закривали.
Так.
Ну, це, так скажімо так. Але саме класне, коли перший слід і зразу другий слід.
Сразу?
Зразу. Тобто, тобто один і другий.
Не, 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 не
Не треба чекати.
Более-менее, воно виходить
чекати.
Тоді набагато краще.
більше землі, як, е, закриває більше влаги, виходить.
Так. Тобто, якщо в ідеалі їм робити, то краще один слід і закінчив, і зразу другий слід. Не, не чекати.
Ну, день, грубо сутки.
Ні.
Даже меньше.
Виїхав і зразу з другим слідом.
А можна вас так попросити, щоб ви там стали?
А то не помещается ничего.
Да.
<laughs>
Ну і розкажіть нам за цей унікальний.
Дивіться, це у нас Salford, перша серія. На ньому стоять пружини посилені з демпфером, які мають більшу масу, більше навантаження і можуть працювати при більш твердіших і тяжеліших ґрунтах. Якщо порівняти його з обичною класичною стойкою, яка йде на пружині. Часто він ламається?
Ні, насчет ламатися ні.
Не часто, так? А що у нього, які в нього
А що ми тягали тим триста десятим, триста п'ятнадцятим?
кейсом?
Да, ми тоді ще не це.
І як він там, як у вас там?
Ну, на то время, коли я робив, то ну, це був цинус.
А, а які? І скільки ви років пропрацювали? Два-три роки, чотири.
Десь два-три роки, да. Я потім перейшов на другий трактор.
Три роки, так? І які там такі прям глобальні якісь проблеми були за три роки? Нічого.
Ні, він як на то время, коли він нас спас тоді. Тоді пішли дощі, дискової не можна було, було, і ми з ним багато що зробили.
А коли засуха?
Ну, воно, воно взагалі предназначено для цього хорошо, для, як по кукурузі змільчає, збиває, ну,
Стерну.
цю, да, і, і вривається як в землю. Ну, ми в Житомирі ним хорошо працювали. Ну і тут він у нас тоді Струмовський ці поля спас.
Тобто вам сподобалося ним працювати, так?
Ну, по сравненню, да, що було, считай, ми тоді дисковий не можна було заїхати влажно. Цим зробили і засіяли. Щоб цього не було, ми не засіяли б тоді.
А які запчастини ви змінюєте?
А тут що, ми в основному тільки диски ці стирались. Так і по подшипникам на то время я не міняв, ми їх нічого. Це що диски міняли, тому що кучу гектар.